Дорогі краяни, співгромадяни, друзі і партнери. Рік, що минає, ми навряд чи зарахуємо до небуття. Він закарбується в історії і книгах, пам'яті й серцях різних поколінь і народів. Він бентежив сумнівами, але і обнадіював, випробовував на міцність і людяність, але й робив сильнішими та кращими. Роз'єднував сім'ї і єднав нації. Ми позбулися давніх стереотипів і надбали нове розуміння своєї ролі у суспільстві і вільному світі. Новий рік – це завжди нові надії на краще майбутнє, щасливе життя, добре здоров'я, лад у домі та мир у світі. І я щиро бажаю нам здійснення цих сподівань, яким стане прийдешній рік. Багато в чому залежатиме від нас. Нехай двадцять третій кожному подарує шанс і кожен зумів з ним скористатися. Щоб кожна людина мала здоров'я і впевненість, кожна родина – добробут і затишок, кожна країна – усталений вибір і розвиток. Мирного, справедливого, переможного і щасливого нового року усім!